Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm good. I'm great. I'm wonderful. I'm good. I'm great. I'm wonderful.
Hello, friends! Привіт, мої любі друзі! Я містер Nutty the Squirrel, горіхова білка. Можливо, мене так назвали, тому що я обожнюю nuts, лісові горіхи. Я ваш новий учитель англійської мови. На минулому уроці ви разом з міс Снейк познайомилися з буквою С. Якщо хочете повторити, посилання на те відео я залишив в описі під сьогоднішнім уроком. Сьогодні на нас чекає нова пригода і нова літера. Я запрошую вас туди, де я живу, а саме високо in the tree, у дереві, у затишному nest, гнізді, у дуплі, поряд із пташиним nest гніздом і моєю улюбленою галявиною. Погляньте навколо. Ми на лісовій галявині, де я проводжу свої уроки. Саме тут, серед дерев і горішків, заховалася наша нова англійська буква. Подивіться уважно. Ось вона. Знайомтеся. Буква Велика і маленька буква зовсім не схожі одна на одну.
N. N.
Послухайте, як звучить ця буква.
N. N. N.
А тепер повторюйте разом зі мною.
N. N.
Чудово! Наш новий звук дуже любить ховатися в словах.
N.
Послухайте, як він звучить в англійських словах. Повторюйте за мною. Nut – горішок. Nest – м'якеньке гніздечко. Net – сітка. Nose – ніс. Look at me. Подивіться на мене. This is my nose. Це мій ніс. Neck – шия. Name – ім'я. My name is Nutty the Squirrel. Мене звати Nutty the Squirrel, горіхова білка. And what's your name? А яке ваше ім'я? Number – числа. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Nine – дев'ять. Nine nuts – дев'ять горішків. Ви чудово вимовляєте звук Я вами пишаюся.
N.
А тепер давайте заспіваємо пісеньку з цими словами.
N, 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 nuts, nuts. There are nine nuts, nine nuts. Hey, stop, naughty net. No, no, I want these nuts. N, n, nut. N, n, nine. Nest, nest. There are nine eggs, nine eggs. Hey, stop, naughty net. No, no, I want this nest. N, n, nest. N, n, net. Net, net. There are nine fish, nine fish. Hey, stop, naughty net. No, no, I want this net. N, n is the sound of N.
Супер! Тепер пограймо у гру «Упіймай звук».
N
Уважно слухайте слова. Якщо почуєте звук, перетягніть малюнок ліворуч.
N
Якщо немає, праворуч. Починаймо. Nine. Ого, два звуки.
N
Nose. Є. Tomato. Немає. Ant. Є. Nutty. Теж є. Погляньте, це ж я. Tiger. Немає. Перевіримо. Правильне рішення знайдено. Ви можете знайти посилання на цю гру в описі до відео. Обов'язково пограйте разом зі мною. Тепер навчимося писати букву велику.
N N
Починаємо писати зверху. Ведемо пряму лінію вниз. Раз. Повертаємося вгору, ведемо похилу лінію вправо вниз. Два. Пряму лінію вгору. Три. Спробуй написати її пальчиком у повітрі. Молодець. Маленьку починаємо писати зверху. Пишемо коротку пряму лінію вниз. Раз. Потім повертаємо вгору, робимо заокруглення і знову ведемо пряму лінію вниз. Два. Спробуй разом зі мною у повітрі. Чудово! А тепер час чарівного перетворення букв на слова і читання слів. Поєднаємо букву «І» з нашою новою буквою «In».
N
Це слово означає «у чомусь». In the tree – у дереві. In the nest – гнізді, у дуплі. In the basket – у корзині. Поєднаємо букву Т з in. Tin. Вийшло слово pin. Це слово перекладається як консервна банка. Почитаємо речення з цими словами.
It is a nut. Це горіх. It is a nest. Це гніздо. It is a net. Це сітка. It is a tin. Це консервна банка. It is a nose. Це ніс. Чудово! Наостанок пограймо у лісні рими. До закінчення «in» люблять приходити в гості інші букви. Давайте прочитаємо разом. Б, in, bin – сміттєвий кошик. П, in, pin – шпилька. Ф, in, fin – плавнець. Т, in, tin – консервна банка. В, in, win – перемога. А тепер до in прибігають пари букв. Гр, in, grin – широка посмішка. Chin – підборіддя. Сп, in, spin – крутитися. Ск, in, skin – шкіра. Тх, in, thin – тонкий. Тв, in, twin – близнюк. Молодці! Заспіваємо пісеньку з цими словами.
Let's read some words with rhyming sounds. In, in, in is the rhyme that I found. I N N makes in every time. Let's read some words that make some little rhymes. Let's read some words that make some little rhymes. Let's rhyme the in words now today. In, in, in is the sound that they say. Bin and fin and pin is the rhyme. Bin, fin, pin. Let's read some words with rhyming sounds. In, in, in is the rhyme that I found. I N N makes in every time. Let's read some words that make some little rhymes. Let's read some words that make some little rhymes. Let's rhyme the in words now today. In, in, in is the sound that they say. Tin and win and green is the rhyme. Tin, win, green. Let's read some words with rhyming sounds. In, in, in is the rhyme that I found. I N N makes in every time. Let's read some words that make some little rhymes. Let's read some words that make some little rhymes. Let's rhyme the in words now today. In, in, in is the sound that they say. Chin and spin and sin is the rhyme. Chin, spin, sin.
Let's read some words with rhyming sounds. In, in, in is the rhyme that I found. I N N makes in every time. Let's read some words that make some little rhymes. Let's read some words that make some little rhymes. Let's rhyme the in words now today. In, in, in is the sound that they say. Skin and thin and twin is the rhyme. Skin, thin, twin.
Чудово! Ви молодці! Ви навчилися візнавати букву N, писати і читати слова з цією буквою. До зустрічі на наступному уроці! See you soon! Bye-bye!
Bye bye, goodbye. Bye bye, bye bye, goodbye. I can clap my hands. I can stamp my feet. I can clap my hands. I can stamp my feet. Bye bye, goodbye. Bye bye, bye bye, goodbye. Bye bye, goodbye. Bye bye, bye bye, goodbye. Goodbye.